Уряд Шмигаля йде у відставку. Відповідно, чотирнадцятого липня прем'єр Денис Шмигаль, який перебував на цій посаді рекордно довгий час, пересидів навіть Азарова, подав у відставку. Не те, що він далеко йде, він тепер буде міністром оборони вже при новому Шмигалі, але цей період він все одно залишиться в історії як період Шмигаля. І ось під час цього правління, або, я б сказав би, імітації правління уряду, тому що по факту та керував той самий Офіс президента Зеленський, уряд запам'ятався багатьма подіями. Він об'єктивно застав і пандемію коронавіруса, і початок повномасштабної війни, і багато інших процесів, в тому числі і боротьбу з олігархами, санкції, ну, коротше, багато чого. І нам було цікаво зробити вам розбір або нагадування, такий байоптик про найбільші зашквари цього уряду. Їх було багато, очевидно, навіть за п'ять років їх точно мало бути навіть ще більше. Тому ми вам обрали той топчик, який ми вважаємо, треба згадати. Це відео мені особисто було дуже цікаво зробити, хоча б тому, що багато із цих подій, вони вже були до повномасштабки і згадуються, відверто говорячи, з певною ностальгією. От саме про той період, в тому числі, там буде багато чого, коли ти достаєш маску за якоїсь зимової куртки і згадуєш, що колись найбільшою проблемою був коронавірус. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо згадувати всі зашквари вже уряду, який іде у відставку. Недалеко, по факту, це ліжко пересування, але тим не менше йде у відставку. Тож, починаємо. Почнемо ми з періоду, при якому, відповідно, і був призначений Шмигаль. Нагадаю, це було в березні двадцятого року і одразу був коронавірус. Ну, тобто це була пандемія, яка почалась достатньо швидко, максимально. А, відповідно, тоді вся наша, так чи інакше, інформаційна історія, та і, в принципі, в певний час і все життя було присвячено карантину, маскам, антисептикам, боротьбою з коронавірусом, нестачею ліжок і все таке. І тоді саме з'явився ковідний фонд, який наша влада, нагадаю, достатньо ефективно, ну, з точки зору боротьби з бідністю конкретних будівельників та свого оточення, почала витрачати не на боротьбу з ковідом, а відповідно на дороги. Тоді угар, уряд, Тоді уряд Шмигаля у дві тисячі двадцятому створив цей фонд, в ньому був приблизно обсяг грошей шістдесят шість мільярдів. Вже влітку тридцять п'ять мільярдів з цього фонду були спрямовані не на медицину, а на ремонт і будівництво доріг. Тоді нам розповідали, до речі, той самий аргумент, який ми чуємо зараз, щоб, ну, це ж треба підтримати економіку і щоб люди швидше доїжджали до лікарень. А, при тому, що там була частина грошей Нафтогазу від виграшу в арбітраже, і тоді ще відомий заступник голови бюджетного комітету Саша Трухін, а, він, відповідно, от якраз використовував цю аргументацію про хворих лікарні і доставку їх в лікарню. Тож, відповідно, ми цю історію про ковідний фонд, і який був витрачений на велике дорожнє будівництво, і вказуємо як топ перший зашквар. Далі ми можемо перейти до самої оборудки «Велике будівництво». Це програма президента, вона така називалася «Велике будівництво». В народі вона відома більше як «Велике крадівництво», і її якраз забезпечував, хоча б з точки зору реалізації, уряд Шмигаля. Вона зазнала резонансної критики, там було багато зашкварів, було розслідування, відповідно, багато журналістських матеріалів з цього вийшло, та і щодо дорожнього картелю достатньо зрозуміло. Коротше, ця історія з дорожнім фондом і великим будівництвом, вона дійшла до того, що м, замість побудови укріплень і хоч якось думати про війну, ми далі закапували гроші в дороги. До речі, похвастаюсь, що саме я був той народний депутат, яким е, подав закон забрати ці гроші з дорог і відправити на армію. От буквально, правда, це трапилося за два дні до початку повномасштабної війни. До цього у колег не було потенціалу на таке голосування. Далі ми переходимо до кадрових призначень. Їх було скандальних достатньо, але одне із найбільш скандальних призначень було призначення Сергія Шкарлета міністром освіти. Він, а, ну, окрім того, що мав там різні історії з плагіатом, і НАЗЯВО, відповідно, говорило про те, що у нього підтверджений а, факт плагіатства, але він був висунутий, відповідно, на посаду міністра освіти і так само протягнутий в парламенті мінімальною кількістю голосів, яка, відповідно, була двісті двадцять шість. Нагадаю, що тоді ми зробили розслідування, як накнопкодавили міністра. Після цього скандалу, на жаль, міністра збити тоді не вдалося, але саме тому, або по результату того, з'явився якраз, відповідно, фактор сенсорної кнопки, і тепер ви не чуєте про кнопкодавство в українському парламенті. Тож, напевно, якась користь від Шкарлета була. Потім його теж з позором звільнили. Далі ми згадувати можемо, як швидко в один день Шмигаль звільнив блискавучу тоді голову митної служби Максима Нефьодова і податкову Сергія Верланова. Без обговорення вони дізналися все про новини. Було занепокоєння наших партнерів, тому що вони були обрані за відповідно прозорим конкурсом. Тоді Сергій Марченко був тільки призначений міністром фінансів і говорив, що у нього є питання до митниці, недоотримання коштів, і взагалі він зараз буде тут наводити лад. Шість років пройшло, Марченка на місці, ладу на митниці немає. В принципі, мені здається, це достатньо показова історія, в тому числі, коли ви запитаєте, чому я виступаю за звільнення Марченка. Ідемо далі. Корупційний скандал в МОЗ або золоті костюми для медиків. У дві тисячі двадцятому році, в той самий період, знову ж таки, пандемії, Міністерство охорони здоров'я вже тоді під керівництвом Максима Степанова потрапили в гучний скандал із закупівлею захистів і, відповідно, засобів для захисту. Держпідприємство медзакупівлі спершу домовилось про костюми для лікарів за двісті сорок два гривні а за штуку, але міністр Степанов скасував цей тендер і натомість МОЗ купила китайські костюми вже за чотириста вісімдесят вісім гривень за штуку. Ну, коротше, на сорок відсотків дорожче. Вантаж із костюмами перебував із запізненням, через це, в принципі, сотні медиків тоді, відповідно, не отримали необхідний захист і захворіли коронавірусом. Крім того, МОЗ під керівництвом того ж самого скандального Степанова, він зараз вже двічі фігурант НАБУ, блокував прямі закупівлі вакцин і намагався укласти контракт з китайською вакциною Сіновак через приватного посередника Лекхім за ціною сімнадцять вісімдесят п'ять доларів за дозу. До речі, Лекхім, Лекхім, цікаво, чому у них так там постійно цю прокладку вставляти. Це майже в шість разів дорожче, ніж е, попередньо пропонував виробник. Це було три долара за дозу. І така ціна виявилась однією з найвищих в світі. Навіть тоді НАБУ відкрило провадження, якщо до зловживання владою і, відповідно, щодо питань, хто ж там через свою фірму завищував ціни. До речі, Степанова там багато було історій, але ну, він був не найбільш одіозним персонажем. Я нагадаю, що уряд Шмигаля починав з міністра охорони здоров'я Ємця і міністра фінансів, відповідно, який був Уманський. І ось їх звільнили за двадцять сім днів. Наскільки я розумію, Уманський пішов в запой, Ємець не таке, що, ну, типу, помруть всі пенсіонери, що вони його швидко звільнили. Але, ну, окремий зашквар це, напевно, виносити не треба. Далі, оборудка з Нафтогазом.
А і удар по корпоративній реформі. двадцять восьмого квітня, відповідно, двадцять першого року Кабмін Шмигаля звільнив голову управління «Нафтогазу» Андрія Коболя, причому, Коболєва, причому достроково припинив повноваження всієї наглядової ради компанії і по факту визнав роботу «Нафтогазу» незадовільною. При тому, що, ну, відповідно, на цього не було ніяких причин. Цей крок сприйняли як конкретний відкат від реформ, корпоративного управління, і тоді був величезний скандал, і навіть посли джі сім виступали з конкретною критикою такого рішення і говорили про те, що це підриває будь-яку довіру до стабільності на державних підприємствах. Але, тим не менш, потім призначили Вітренка, перепризначили наглядову раду, і, коротше, з цього, мені здається, один із найбільших відкатів в реформах, він, відповідно, починався. Тут наші партнери разом з ем ве ефом відверто не дожали, щоб, ну, умовно, Кабмін повністю відмовився від своєї ідіотської ідеї. І вона пройшла, і тому у нас досі є проблеми з державними підприємствами. Ідемо далі. Період повномасштабної війни. І історія, яка призвела до відставки Ткаченка. Це гроші на закупівлю серіалів. Влітку двадцять третього року тоді вибухнув цей скандал в сфері культури, з'ясували, що Мінкульт замовляє за держкошти виробництво серіалів, в тому числі і «Інгулець» вартістю тридцять три мільйона, і він був дуже-дуже-дуже схожий на політичну пропаганду. Тоді Горбунов відмовився від, відповідно, тоді грошей, але в результаті навіть прем'єр і президент, вони заявили, що треба Ткаченка звільняти. Ткаченко на цей момент був міністром культури. І його благополучно звільнили, поставили там людину Єрмака. Але давайте говорити відверто, зараз держава закуповує серіали, ми вам окремо робили навіть розбір, і по факту, окрім піару влади, нічого не змінилось, ми досі на це витрачаємо. Без перебільшення, най один із гучніших скандалів, він теж пов'язаний з періодом повномасштабної війни. Це яйця по сімнадцять. Корупція на закупівлях на харчах для армії. Тоді Юра Ніколов написав цю статтю про тилових пацюків, і цей скандал прям був дуже гучний. Мені здається, що це один із найбільш гучніших скандалів за весь період існування цього уряду, і воно так чи інакше пов'язане з тим, як ворують гроші на закупівлях харчів, зокрема яєць для армії. Тоді резонанс був достатньо великий, профільного заступника В'ячеслава Шаповала звільнили, точніше він подав у відставку, вже згодом і НАБУ видала підозру людям за розкрадання сімсот тридцять шість мільйонів гривень на цій схемі. І головне, що Ну, відповідно, головне, що тоді була політична воля хоч якось змінити систему. А далі пов'язаний з цим скандал, тому що саме через нього звільнили вже Резнікова, це історія з турецькими куртками. До речі, ми її виловили, ми її тоді і побачили в рамках своєї роботи в Т С К. Ми побачили, що дуже дивно, коли ціни завищають, а не занижують на нашій митниці. Нагадаю, це історія про те, як Міноборони в двадцять третьому році закупила двісті тридцять три зимові куртки з Туреччини, і вони з легких камуфляжних перетворювались на зимові. Відповідно, ціна зросла з двадцяти дев'яти доларів на вісімдесят шість доларів. Тоді ми зробили розслідування разом з «Дзеркало тижня», Юра Ніколов написав, потім було розслідування окремо Михайла Ткача. Ми робили засідання комітету антикорупційної політики, я там розносив прямо Міністерство оборони разом з Анастасією Настю, Анастасією Радіною, пробачте, і в результаті воно якось призвело до того, що міністра нарешті звільнили. Міністра Резнікова, тому що, м'яко говорячи, це було перед тим, як ми дізналися, яким буде наступний міністр. Тож, переходимо до, знову ж таки, хабарів і скандалів цього уряду. Найбільший хабар, один із тих, який був щонайменш документований, це історія про чотириста тисяч хабаря за генератори заступнику Міністерства регіонального розвитку Василя Лозинському. Йому, відповідно, в січні двадцять третього року НАБУ виставило підозру, що він, коли був першим заступником Міністерства розвитку і громад і території, до речі, там був головний, це Чернишов, то отримав хабар. Причому його схопили на гарячому, і він вимагав ці чотириста тисяч доларів як частину за закупі-, сприяння закупівлю генераторів. Йшлось взагалі про державний контракт на один і вісім мільярда гривень. І, ем, відповідно, так само можемо згадати інший корупційний скандал. Це історія з заступником вже Германа Галущенка, який, відповідно, вимагав хабар в півмільйона доларів за перевезення з Покровська обладнання, м, шахти на Західну Україну. Ну, про Галущенка можна знімати окреме відео, по хабарі, хабарі і історії з його зашкварами. Ви знаєте, про атомні генератори навіть говорити не буду, чи атомні реактори, які вони хотіли купити і куди хотіли витратити один мільярд. Ем, цей ідіотизм просто можна описувати вічно. До речі, повертаємося до Міністерства оборони. У листопаді двадцять четвертого року Кабмін за поданням міністра оборони вже нового Рустема Умєрова в обхід Агенції оборонних закупівель забрав у бюджету Міноборони двадцять три мільярда і віддав їх Держприкордонслужбі. Тоді м, розгорівся скандал, що дізналися, що це йде через польську фірму Лехмар, яка вже мала зв'язки відповідно із Львівським арсеналом та відповідно Багато ЗМІ і активістів говорили про те, що це оборудка з терміном незрозумілим, з поставками незрозумілим і сто відсотковим авансом. А зараз досі є питання до, щодо цих поставок, та я нагадаю, там потім і сімдесят вісім мільярдів відправили. А про конфлікти Міноборони був ще один гучний скандал. Він був достатньо нещодавно, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Це історія про звільнення якраз голови Агенції оборонних закупівель, коли міністр оборони відсторонив керівництво Агенції оборонних закупівель Марину Безрукову і звинуватив її у зриві постачання озброєнь та політичних іграх. А там одразу і звільнили всіх членів наглядової ради від держави, в тому числі і відомого керівника фонду «Повернись живих» Тараса Чмута. Ну, коротше, історія була достатньо довго, перекидували, хто там буде тепер керівник, переписували реєстри. В результаті, чесно говорячи, зірвали будь-яку роботу, і зараз є відчуття, що і Арсен Жумаділов недовго там протримається на посаді, але і довіру наших партнерів та і суспільства до цього агенції, в принципі, було втрачено. Ну, і останній кейс, я думаю, що ви здогадуєтесь, яким він буде. Це кейс Чернишова, віце-прем'єра з питань повернення чи єдності, якому видали підозру НАБУ, який не повертався за кордону, потім повернувся, потім прем'єр-міністр писав лист в ВАКС, що дуже потрібен цей міністр, а інакше зірветься робота в уряді, потім не розуміли, хто там вніс заставу, потім зрозуміли, хто вніс заставу, і щось мені підказує, що там в цій історії буде продовжуватись. В принципі, напевно, на кейсі Чернишова цей уряд і завершив. А, безумовно, я можу і далі продовжувати цей ефір, і прикладів багато. Уряд Шмигаля, він прям феєричний. Вони так часто тупили і брали на себе будь-яку відповідальність і всі якісь зашквари, що в певний момент вони це абсорбували навіть від президента і його оточення. Але наприкінці п'ятої каден-, року каденції, відповідно, уряд став тефлоновий. Ну, не те, що він вже не набрав себе негатив, але цей негатив, очевидно, почав відлітати і приліпати до президента особисто. І, можливо, коли ви шукаєте причини, чому зараз відбувається це велике ліжкопересування, ось тому, що хочуть хоч якось цей негатив знову повернути на уряд. Не думаю, що вийде, але було справді цікаво згадати всі ці зашквари. Переконаний, їх більше, якщо згадаєте якісь, які я пропустив, пишіть в коментарі. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І наостанок скажу, я вважаю найбільшим зашкваром цього уряду це абсолютно провальна підготовка до повномасштабного вторгнення. Я не буду зараз розповідати е, те, що я знаю щодо цього, але ну, це прям дуже було погано. Цю частину уряд провалив.
А на цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайку і не забувайте писати коментарі. До побачення.